Народ. Сьогодні з вами я, Людмила, таролог-проводник. Декілька днів не була в ефірі, бо, ну, така важка дуже енергетика була, не могла зібратися ніяк. Так, у нас тут обстріли були, бачите, показують вищі сили. Ну, тяжко було дуже робити розклади. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, кому подобається, робіть розсилочки. А для тих, хто дивиться по особистим прогнозам, ну, як вам сказати, комусь зайдеться на 100%, комусь на 90%, комусь на 80%, а комусь просто як обучаючі. Оті розклади, які там попередні за ті роки, ну там скільки я. Скоро буде, до речі, другий рік, як я в ефірі. В Ютубі знімаю ролики, ці відео. І вони завжди актуальні. Знаєте як, когось це інтуїція приведе. От дивіться, там різні теми. Я дивилась там відгуки від глядачки моєї, що їй сподобалося, а це відео було в минулому році знято. Так, в минулому. Так що дивіться, воно актуально, коли б ви не знайшли. Але зрозумійте правильно, це общі, ну і спільні розклади, це так, не для всіх. Для вас особисто буде, коли буде особистий розклад, тоді ваша інформація, ви получите те, що вам потрібно, особисто вам. І по особистим розкладам звертайтесь +38 099 28 149 47. Не дзвоніть, пишіть. Пишіть Viber, WhatsApp, Imo і Instagram, Telegram даже. Так, поїхали. Пишуть тут, ну, знову ж таки, ну, це періодично пишуть люди, деякі, там двоє людей пише, що у вас тихий звук, а потім пишуть завжди. Я не знаю, що там з вашим гаджетом, у мене нормальний звук, повірте мені. На слово. Це ви вирішуєте зі своїм телефоном цю проблему, тому що, смотря який там формат у вас читає ваш телефон. Може. Ага. Тут таке запитання було, але я все не записувала, написала так. Може, вони привертають увагу на ЗАЕС, а підірвуть зовсім в іншому місці? Давайте подивимося. Вони звертають увагу на ЗАЕС, а підірвуть в іншому місці. Угу.
Розумієте, заново десь щось підривати, вони кажуть, от как бы невідомо, чим це закінчиться. Така луна. Що в цій луні? Угу. Ух ти, три старших аркана. Міняється зовсім енергетика. Міняється, як вам сказати, змінюються обставини, змінюється ситуація. І проясняється все. Тобто їм не хочеться, щоб воно там все висвітлялося. І на майбутнє, кажуть, по колесу фортуни, що буде? Ну, немає сенсу підривати їм там щось робити, якісь такі грандіозні бадабум. Нема. Ну, про це я вам і казала, що ЗАЕС не будуть підривати. Так, до речі, міст Керченський підірвали наші. Так як я вам і казала, пам'ятаєте, в минулому році, коли підірвали міст Кримський, Керченський, ми <clears throat> дивилися з вами декілька варіантів, я їм сказала, що зробили це наші. А тоді були предположення, що там ФСБ, там хтось когось підставив. А я вам відразу казала, вищі сили показали, що це наші зробили. І 6 липня Маляр, Ганна Маляр підтвердила цю інформацію. Так що я сама не чула, почула інформацію вже ну, в інтернеті, дивилася там аналітиків, то вони сказали, що вже підтверджено. А давайте подивимося, Пригожин ще живий? Бо скільки інформації і різної, він ще живий? Угу. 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 Ну, як вам сказати, йому дуже важко. Він зараз не може так яскраво проявлятися, як раніше. Його це засмучує дуже. Він в такому стані, знаєте, не знає, що далі робити. Натворив діл, а тепер треба відповідати. І він на майбутнє очікує, що він стане жертвою обману. Угу. Да-да. Що це за ілюзії?
А це його ілюзії, да? Ага, ну його мечты, його мрії, його там, знаєте як, ілюзії. От він очікує, що це повернеться, і його тут заблокують. Ага. Ну, повернеться йому боком. Да-да. Ну, я казала, що його приберуть. Можливо, не зараз, можливо, пізніше. Щось вони тянуть. Давайте подивимося причини. Чому? Це пов'язано з компроматом, бо є така інформація, ну, предположення аналітиків і тих же опозиціонерів, що у нього є компромати на Путіна і на всю верхівку, і він так зробив, що типа вони не можуть його прибрати, бо компромат вилізе наружу. Це пов'язано з компроматом. Він скарбничка Путіна, ще такий є варіант, тому що казали, що вполне возможно, що у нього там заховані гроші, бо скарбничок цих по Росії у Путіна багато. І чи щось інше. Давайте три варіанти. У нього компромат на верхівку, у нього він скарбничка Путіна, чи щось інше. Ну, не знаю, що там. Що там може бути? Потім будемо роздивлятися. Перший варіант. По поводу компромата, ні. Він дуже лояльний до Путіна. Він такий, знаєте як, розположений. От у нього така позитивна до нього позитивні почуття. Прикольно. Ну, звучали такі фрази, що вони можуть бути коханцями. Ну, тут схоже на це, що Путін любить мужчин. Угу. Да-да, він каже, якщо компромати витягувати і це вилізе наружу, то це буде тупікова ситуація. З одної сторони дьявол, а з другої сторони страх. Угу. Йому приходиться вибирати. Окей.
Ну, у нього такий позитив, у нього немає компромата. Нема компромата, да? Угу. Угу. Тут пов'язано, скоріше всього, з грошима. Гроші, гроші, гроші. Дуже великі. Другий, він скарбничка. Угу. Ну, тут похоже, знаєте як, відсліджується від служби, тут слідкують за ним, за його движеннями. По колесу фортуни показують, що угу, йому прийдеться поборотися ще за цей шанс, на який він там розраховує. Ну, тут скарбничка є. Тут є гроші. Є гроші. І що, як йому так зробити, щоб відстояти себе, щоб не постраждати? І що ще? А щось друге? Угу. І в цьому другому він хоче перемогти через якийсь період времени, чи поміняти свою долю. Ага, як? В роботі. Але це його ілюзії. Угу. Що буде стабільність. Тут він як-то не розуміє, з чим він, а можливо, уже розуміє, з чим він зв'язався. Добре. Нехай розбираються з ним. А він буде другий варіант, ну, попытку делать переворота? Буде? Угу. Він не знає, чим це все діло закончиться. У нього, знаєте, як очікування закончились. От у нього є емоційна прив'язка до цього дьявола. Я ж вам кажу, вже другий раз показую. Емоції позитивні такі до Путіна у нього є. І йому как бы переходить в состояние, знаєте як, він вважає, що йому треба зважити між тим, ну, стабільно так все залишати або очікування закінчити. Що за очікування? Очікування чого? Емоцій. Щоб їх не разрушить, шанса хоче. Що за емоції? По поводу чого? По поводу очікування смерті. Угу.
Що його вб'ють. Да. Да. Три карти підтверджують. Що його розрушать. Угу. Ну, він очікує, що йому тут прийдеться, знаєте як, їм всім прийдеться відповідати за все, що вони наробили. Що це за луна? Що в цій луні? Угу. Ну, що люди агресивно налаштовані, і Путін тут що? Слідкує за ним. Угу. Добре. Не буде він ніяких попыток вторых делать, бо там звучать такі фрази, що от у него будет вторая попытка, там третья попытка. Это Пригожин только показал немножко. Нет, нет, нет. Тут не тільки немножко показав, він просто изначально, ми дивилися з вами, хто дивився там розклади, да? І ми дивилися, що він боїться, він ото коли почалася заворуха, ні, раніше я ще дивилась, що він боїться, казали, що він претендент на кресло Путіна, ну там ні. Він боявся, він не збирався зовсім підсиджувати Путіна. У нього друга думка була. Так, а давайте подивимося, де Суровік, де Герасимов. От давайте так, Герасимов, Суровікін і <clears throat> Шойгу. Или Шойгу, или Шойгу. Де вони? Де Герасимов? Суровікін і Шойгу. Живі вони? Живі? Герасимов живий? Суровікін живий? Шойгу живий? Ну, дивіться, Герасимов тут заблокований в приміщенні, в якомусь, можливо, в будинку. Йому зробили там, знаєте як, от під домашнім арештом. Оце схоже на це. Він живий же ж? Живий, так. Каже, зараз перерва, зараз подожду, поки Перерывчик, все наладится. Будемо ждать. Чим це все діло закончится? Добре. Тепер Суровікін, що там з ним? Угу. Ого. А що це означає? Що це означає? Ну, тут на нього погані карти лежать. То есть десятка мечей хорошого нічого не показує, тройка мечей, десятка мечей. Ну, то ли він <clears throat> над ним тут хорошо поработали. Да. І що? Заблокований, теж, можливо, десь його тримають. І по колесу фортуни йому прийдеться как бы отстаивать свои позиции. Куда уйдет? Угу. Що це значить? Ну, у нього тут мутна історія. Угу. Тут вирішують його долю. Що з ним робити далі? Добре. Що тут Шойгу? Угу. Ну, він очікує нового етапу. Ну, він тут в умеренности, вони так домовилися, що у них, знаєте, очікувати нових событий. А чого жде? Чого жде? Обмана жде. Що його обмануть, що його надурять, і він буде жертвою. Каже, що ну, зараз от поки мене ввели в ілюзії, що типа робота така, от ти там посиди, а потім ми з тобою розберемося. Він цього боїться, що з ним будуть розборки. Разбор польотів буде. Добре, поїхали далі. Командири Азова вийшли, прилетіли додому в Україну. Ердоган їх відпустив. Ви, мабуть, вже хтось, хто бачив, а хто не бачив. І це п'ять командирів. Їх же ж з такою умовою відпускали, щоб вони сиділи в Туреччині, що вони там будуть сидіти до закінчення війни і не будуть брати участі в військових діях. А тут їх відпустили. Це що було? От Ердоган що хотів показати? Він хотів показати Путіну, що він же ж як робив Путін? Він пообіцяє Ердогану, допустим, ну да, от Зерновой коридор открыт, пожалуйста, без проблем. І тут же обстрілює на другий день, чи буквально через декілька годин обстріляв ці кораблі. Казав Ердогану, за що він тоді казав? Багато за що він казав? Він багато чого обіцяв, і тут же, що про атомну зброю, ядерну зброю, про його попереджали. А він тут розвертався і робив как бы удар в спину. Ну і що хоче показати Ердоган Путіну цим, що вивільнив зарані хлопців наших? Що він хотів цим показати? Він хотів показати, що треба придержуватися свого слова, і те слово, що він йому, ну, скільки обіцяв, він ніколи не здержував. Що він хотів показати? Мгм. Ну, він хотів показати ж свою силу таким образом, що він не звертає уваги на Путіна. І таким образом показав, що як можна отак от не стримувати слів своїх, не притримуватися своїх обіцянок, як це розстраює, коли тобі обіцяють, а не роблять. Ну, учать тим самим, да, до чого Путін взагалі не здатен. Він своє слово ніколи не стримував. Угу. Угу. І що? Ну і показав незначительность його мнения. Понимаете, він показав, що, ну, ти ж стоїш постійно на такому виборі, від тебе ж нічого хорошого невозможно ожидати. І как бы з тобою иметь дело немає чого. От він такий незначительний, він показує, що з ним ніхто не хоче вже рахуватися. Ну, це те, що він хотів йому сказати. Да. Що закончилися вже його ожидання. Угу. І тут все до нього відноситься по-новому. Так само, як він відносився до других президентів, взагалі до других людей своїми обіцянками, що вже так, як раніше, ніколи не буде. Ага, от твоя борьба, кажуть, от это, типа, за счастливое будущее приводить всіх в тяжесть дуже неймовірно. Угу. Ну, в общем, так. Все, дякую, до побачення. Пишіть свої питання, коментуйте, будемо вирішувати.